Я всіх дуже прошу, не ропщіть на Бога і не гнівіть Бога. Зараз спека, да, не врожай, да, от куча всього того, що ну, взагалі не то, що неприємно, а навіть і страшно, і не впевнений в завтрашньому дні, але не треба роптати на Бога. Хоча б по той самій причині, що от коли було все добре, коли врожаї були, і чи десь там на городі у когось, чи на полі у фермера малого чи великого фермера, чомусь, коли було все добре, люди не приходили в церкву і не служили подячні молебні. Тобто, якщо не благодарили Бога за те добре, що було, то й не треба роптати, коли цього доброго на якийсь короткий час немає. Тому що, знову-таки, будь-яка війна закінчується, засуха також закінчується, бувають роки такі посушливі, несприятливі, але є благословення Боже. Далі все буде добре, далі все буде на своїх місцях. Але коли ми ропщимо на Бога, і в той же самий час ми ніколи не благодаримо Бога, то це дерзновіння, за яке може бути гнів Божий. Тому не ропщимо, не ропщимо, а тримаємо удар і в чомусь розуміємо, да, що ми в цьому світі не боги, ми не владики цього світу, ми слабкі, ми немочні, тому ми маємо потребу в Богі. Коли хто каже, та я дома ж благодарю, ні. Дома це, дома це вдома, а от треба в церкву приходити. Коли урожай хороший, треба приходити в церкву і служити благодарственні молебни. Коли немає врожаю, коли така засуха, треба приходити в церкву і просити в Бога милості, щоб Господь змилосердився, щоб Господь дав нам можливість вижити. А коли ми просто ругаємося, ропщимо і палець об палець не вдаримо, щоб хоча б трішечки до Бога прийти з покаянням вірою, ну, це неправильно. Якщо не віруючі, то і не ропщіть на Бога. Якщо не вдячні, то і не ропщіть на Бога, просто мовчіть. Чи приходьте в церкву, приходьте в церкву, будемо молитися, щоб Господь був милосердний до нас. Ну і знову таки благодарить за ті блага, навіть самі маленькі, які все-таки в нас на сьогоднішній день є. Не ропщимо, не ропщимо, не гнівімо Бога. Це наш котик. Зробили йому переливання крові. Благо є така клініка. Йому вже набагато краще. Але от повинен пройти десь, напевне, тиждень. І тоді буде вже видно, чи є шанси у нашого котика, чи немає шансів. Це така хвороба, вона дуже заразна. Котики один одного заражають. Але слава Богу, да, він трішечки воспряв духом, і апетит з'явився. Трішечки такий активний став.
Це тільки-тільки приїхав додому. Наш маленький. Подарували цьому маленькому життю можливість хоча б трішечки пожити. Кожний фермер сіє з надією на те, що буде якийсь врожай. На жаль, на жаль, в цьому році врожаю майже немає. Але не треба втрачати надію. Треба сіяти з надією на те, що буде жатва і буде якийсь плід. Я в чомусь також, як той фермер, хожу від двору до двору, сію отакі зернятка. Оце те зерно, яке я намагаюся посіяти в душі людські газети ці, там де про Бога, про віру Христову, з надією на те, що десь там, можливо, взійде якийсь всхід, можливо, для когось буде це корисним, можливо, хтось до Бога наблизиться. Звичайно, я розумію, що більшість цих посівів, <laughs> вони просто не проростають, вони просто йдуть впусту. Але тут як знать. Тобто тут ти не знаєш, не знаєш, на яку землю це зерно впаде. І слава Богу, що не знаю, тому трудюсь заради Господа по заповіді, з той самою надією, що десь зерно якесь і проросте. Фермерам я побажаю не впадати в вічі, не опускати руки. В цьому році так. Що буде наступного року, ми не знаємо. Можливо, ще хуже. А можливо, ні. Можливо, буде краще. Тому треба робити те, що можемо робити. Треба старатися. Головне, не впадати у відчай і не допускати злость в своє серце. Трудимося, як вміємо, не дивлячись на результат, але трудимося, і Господь, бачачи наші труди і наші наміри, в житті майбутньому віку нам воздасть по нашим справам. Головне, щоб вони були добрі. Бережімо один одного. Гуляю я по полю і дивлюся, лежить ось таке сердечко. Це, напевне, ну, звичайно, це за часів радянських. Сердечко із свинця, саморобне. Тут ось якась зіронька і якісь ініціали. Можливо, якийсь хлопець зробив для своєї дівчини. Ну, а потім чомусь воно опинилося в землі посеред поля.
В свій час люди говорили, немає дощу, тому що в селі є відьми, які щось там роблять, і дождик не йде, хмарки тікають від цих самих відьом. І коли я таке чув, я намагався якось людям пояснювати, що це за бабони, що ну, відьми не, не мають такої влади взагалі. Ну, люди трішечки якби залишаються суєвірними і трішечки вірять в це. Але нещодавно я отак якось так замислився, і ну, інша думка така прийшла. Адже люди, будучи суєвірними, вірячи в всяке таке, вони ж звертаються до екстрасенсів, до бабок, до гадалок, там, гадають через карти Таро. І я думаю, можливо, хтось і звертається з тим, щоб дощик пішов, але звертається не до Бога, не до Божих служителів, а от саме до цих людей. І як результат може Бог гніватись, і як результат може й доща не бути за цього, і за того, що люди звертаються не до Бога за допомогою, а кудись, кудись, куди не треба. І тому, да, частково, можливо, причина нашої засухи в тому, що десь якісь, якісь там колдуй баба, колдуй дід. <laughs> Ну, тільки це, ну, погано, погано, і Бог може прогніватись, і Бог може наказувати. Тому треба до Бога взивати, щоб дощик пішов. Є такий особливий молебень тоді, коли немає доща. Тоді священник виходить разом з віруючими людьми в поле, і вони разом з усіма моляться, щоб пішов дощик. От ми нещодавно служили такий молебень. Один фермер попросив, ми разом поїхали в поле, і там півтори години служили цей молебень. До речі, сьогодні дощик маленький був. Маніпусінький, чуть-чуть, але все-таки був. Хотілося більшого, але, ну, що є, то є. Колись ми молилися нещодавно. Також фермер погукав один в поле. Ми поїхали, молилися, і буквально через декілька днів пішов такий дощик, що, по суті, врятував отой врожай, який вдалося зараз зібрати. Якби не той дощ, це мені фермер каже, то взагалі б ніякого врожаю б не було. Прийшлось би навіть ту саму пшеницю передискувати. Взагалі було б погано. Зараз погано, було б ще гірше. Це милість Божа. Зараз ми пішли молитися, нема дощу. Що це таке? Милість Божа чи Бог гнівається на нас? Я не знаю.
Але є дуже велика помилка думати, що, е, <laughs> як от кажуть, ви погано молилися, значить, то й доща нема. Там, чи ви хорошо помолилися і дощ пішов. А як це хорошо молитися чи погано молитися? От хто мені скаже це? Я от, да, я погано молюсь. Якщо от я буду судити сам себе, то я скажу про себе, я поганий молитвенник, бо постійно під час молитви відволікаюся, десь збиваюся, от мені погано виходить молитися. Але я стараюся, розумієте, я стараюся. Я надіюсь на те, що Господь дивиться не на те, як ми там молилися, а те, як ми старалися молитися. І от коли там кажуть, от ви погано молитеся, от ви там ще щось. Мені здається, в цих людей є якесь таке м, магічне відношення, що от, от є сильні молитви, є слабі молитви, є сильні священики-молитвенники, є слабі священики-молитвенники. І тут якась така дивність. Невже Бога треба уламувати, уговарювати, щоб Господь щось для нас зробив? Бог сказав, я посеред вас. Тобто, і навіть Бог знає наперед, що нам потрібно, навіть до того, як ми почали молитися. Коли є магізм, от є таке уявлення, що Бога треба уламати, заставити, щоб він зробив те, що ми просимо. Та ні. Треба від щирого серця. І ми стараємося, як в нас це виходить. Погано виходить, звичайно, бо ми всі пачі грішники, але ми стараємось. Нас, священників, просять дуже часто помолитися. Там, коли хто хворіє, коли хто якісь там обставини в житті, і потрібна молитовна підтримка. Я стараюсь молитися. Є молебні, служу молебні по тим чи іншим випадках життя. І кожного разу, коли я молюсь за тих людей, які мене попросили, я Богу кажу, що, Господи, я ніякий молитвенник. У мене дуже слабка молитва. Я поганий християнин, я лінивий, я неуважний, в мене багато гріхів. Тому прошу Бога, щоб він не дивився на мене, не дивився на мою віру, не дивився на те, як я молюсь, а все-таки зробив так, як просять ті люди по їхній вірі, не по моїй, а по їхній вірі. А я роблю, тому що мене попросили. Тому що, ну, інакше я не можу. І я сам хочу цим людям добра, щоб було все добре. Коли хто хворіє, да, я хочу, щоб ці люди виздоровіли. Я, ну, надіюсь на Бога, тому що на кого нам ще надіятись? Ми самі по собі люди, ми ніякі абсолютно. Тому ми на Бога тільки надіємося. Тому я стараюсь молитися, як вмію, як в мене це виходить.
У мене погано це виходить, але я стараюсь. І буває таке, що от люди попрікають. От ви там погано молитесь, да, погано молимось. От ви там такі сякі священники ліниві, там всякі різні. Да, ми ліниві, ми не робимо того, що потрібно робити. Але ми стараємось. І краще щось робити, хоча б це погано виходить, чим нічого не робити. <laughs> І іноді в мене таке складається враження, що, знаєте, для того, щоб тебе не попрікали, краще взагалі нічого не робити. Краще взагалі зникнути з очей. От якщо тебе немає, значить це для інших прекрасно і добре. Ну, куди я зникну? Тільки Бог може мене прибрати. Тому терпіть мене, терпіть мене до тих пір, поки ще живий. А коли Господь прибере, тоді прибере. Тому пробачте, будь ласка, тих, кого я роздражаю. Пробачте, будь ласка, тих, можливо, за яких я молився, і Господь не почув мене. Але я стараюсь. Стараюсь, як можу. І дякую всім, хто, хто вірує в Бога живого.